Андрій Смірнов – приклад того, як простий, маловідомий в узких кругах адвокат, опинившись в потрібний момент в потрібному місці, за якихось там пару років став правою рукою не першої, але й не другої людини в країні Єрмака, чиновником, який вирішував долі суддів і судів, блокував санкції, ховаючи їх, як кажуть, від самого Зеленського. А тепер проживає фінальну стадію цієї бізнес-моделі життя фігуранта гучного корупційного скандалу. Бо ніколи ще за весь термін Зеленського корупційний скандал в його офісі не вилізав на поверхню ось так в найгірших деталях. Як, власне, символ тієї самої корупції, якою пронизано все життя українців, як пише Wall Street Journal, аж до могили цього тижня. Хтось має корупційну маржу на трупах полеглих воїнів, хтось на тому, що може телефоном віддати наказ державній агенції заробити котедж, а хтось на зброї. І поки крадуть на горі, будуть красти і на кладовищах. Я завжди це повторюю.